Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розглядаємо Євангеліє від апостола Евангелиста Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: «Рід цей, рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня стане під час суду з людьми цього роду і їх засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані не під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розглядаючи сьогоднішнє Писання, варто зазначити певні нюанси, на які наголошував Ісус Христос, які в той момент прекрасно кожен розумів, що має на увазі Ісус Христос. Отже, рід цей рід лукавий, він шукає знаку. У єврейській традиції знак, тобто саме слово «от», це не просто було певне якесь чудо, яке хотіли євреї. Це було певне підтвердження, можна сказати такою сучасною мовою, це була конкретна печатка Бога, яку вимагають тоді фарисеї-книжники. Чому просто лукавий? Бо вимагають знаку після того, як перед очима було стільки знаків Божої присутності. Це як казати, ми не довіряємо навіть тому, що бачимо. Євреї знали з Писання, що справжні пророки не розважають людей чудесами, вони ведуть до покаяння, а от покоління перед Ісусом більше хотіло видовищ, ніж переміни власного серця. Тому Ісус Христос їх за це і докоряє. Отже, знаку, окрім знаку Йони, їм не буде дано. Ось тут починається справжня єврейська глибина розуміння. У юдейській традиції Йона – це і пророк, який представляє собою милосердя Боже до народів, навіть тих, які є чужими і не є євреями. Але ще один ключ – його перебування в череві риби. В єврейському тексті воно конкретно є подано як в утробі великої рибини. Три дні символізували перехід між смертю і життям. Для євреїв періоду Ісуса історія Йони була не казковою, а знаком, коли Бог дає три дні темряви.
Він немовби приготував щось велике. Ісус натякає на власну смерть і воскресіння, але говорить мовою Писання, яку всі вони добре знали. І далі Христос додає «цариця півдня». У єврейській традиції це цариця Шеви. Вона є символ мудрості, пошуку істини та смирення. У рабинських джерелах її часто згадують як гер, тобто праведниця з народів, тобто та, що не є єврейкою. Вона не єврейка, але шукає мудрості і знаходить її в царі Соломоні. Тобто чужинка пізнала Божу мудрість, а свій народ, який бачить Ісуса Христа, який чує Його слова, який бачить ті всі чуда, про які вже в Святому Писанні сказано, що так буде чинити Месія, вони не впізнають. І для слухачів Ісуса це було гостро, навіть дещо образливо. Але саме тому воно було так промовисто, просто кричуще. Ніневітяни покаялися на проповідь Йони. Якщо ми подивимося, Ніневія – це є столиця Асирії, це є ворог царства Ізраїля. Для євреїв це був символ жорстокості. І от уявити собі, найжорстокіші чужинці каються після одного речення, тобто проповіді Йони. Ще сорок днів і Ніневея буде зруйнована, каже Йона. А Ісуса слухають проповіді про любов, бачать чудеса і не каються. Цей контраст має боліти. Ісус свідомо ставить ворогів Ізраїля в приклад, бо там, де серце м'яке, навіть ворог стає покірним. А серце закрите, закам'яніле, навіть коли Божий Син переконує, промовляє, воно і далі залишається холодним і недоступним. Тому Христос каже, ніхто не ставить світло під посудину. Якщо подивитися єврейською мовою, світло, ор – це ключове є слово. В рабинській традиції ор означає божественну мудрість, тобто святе Писання, істину, явлену присутність Бога. Ісус каже, Божу присутність не ховають. Якщо Бог явив світло, воно має світити. Це такий контраст до всього попереднього. Ніневітяни прийняли світло, цариця півдня прийняла світло, а цей рід – ні, бо закрив свої очі. Свічник – це образ храму, образ серця, образ життя, що відкрито несе Боже сяйво. Ісус говорить мовою, яку розуміли всі. Бог не дає знаків тим, хто не хоче бачити. Зрештою, якщо не хочуть бачити, закривають очі, як вони це зроблять? Знак уже перед вами, і цей знаком є сам Син чоловічий. Більший за Йону, більший за Соломона. Якщо навіть чужі народи колись увірували на слабке світло, то як можна не бачити ціле сонце, яке сяє прямо перед їхніми очима? Але так воно і було. Якщо ми подивимося на сьогодення, то це б можна описати наступною такою розповіддю, що в великому місті жив певний чоловік, назвемо його Михайло. Щовечора він йшов е, з роботи тією самою вулицею, де були лампи, над дверима одної крамнички завжди палало таке тепле жовтяве світло, яке вирізнялося на тлі такого холодного неонового світла вивісок. Якось місто накрив дуже густий туман. Автівки повзли, люди губилися, світлофор мигав десь в порожнечу. Михайло йшов додому і вперто відчував тривогу, ніби десь загубився у власному місті, де він багато разів уже ступав. І раптом він побачив той самий ліхтар біля цієї крамнички, маленький, невибагливий, але його світла вистачало. Михайло впізнав цю вулицю і вже спокійно дійшов додому. Наступного ранку туман розсівся, і чоловік подумав: смішно, коли вже ясно, це світло мені здавалося зайвим, але коли прийшла темрява, воно стало для мене дороговказом. Поряд стояв старий продавець і в цей момент сказав: ліхтар нічого не робить, тільки світить. Хто хоче бачити, побачить. Хто не хоче, навіть сонце йому не допоможе. Отже, світло завжди є поруч. Питання не в тому, чи воно є. Питання в тому, чи ми готові його побачити. Так само Ісус каже, знаки навколо є.
Тільки серце повинно бути відкрите, як у ніневітян, як у цариці Шеви. Лише тоді людина може побачити присутність Господню поруч, який промовляє, який торкається, який допомагає, який ніколи не залишає нас на цілій життєвій дорозі. Він завжди залишається поруч, Він завжди допомагає. Тільки питання, чи ми це хочемо бачити, чи ми це хочемо відчути, чи ми закриваємо своє серце, закриваємо свої очі, закриваємо свої вуха. Подібно, як це робили книжники і фарисеї, щоби не чути, не бачити, але при тому так голосно кричали: «Дай нам знак». Пам'ятаймо про це. Не шукаймо знаків, але шукаймо присутність Христову. Слава Ісусу Христу!